Так, умова задачі номер два. Нам дано, що на столі треба скласти стовпчик із цеглин. Дано, що маса кожної цеглини п'ять кілограмів, а висота кожної цеглини десять сантиметрів. Нам треба знайти, яку роботу можна виконати, щоб скласти ці цеглини. Ми переводимо сантиметри в метри, одна десята метра. Розв'язання. У нас є цеглини, у нас є їх параметри. Ось. Щоб скласти цеглини, треба виконати роботу з протидії сили тяжіння. Тобто робота дорівнює маса на прискорення на H. Це робота підняття тіла. Робота підняття тіла. Маса. Ми підняли три тіла, тобто маса дорівнює трьом масам, бо піднято три тіла. H – це висота. Це висота підняття. Якщо уважно подивитись, аш один дорівнює H поділити на два центр мас першої цеглини. Тобто центр мас – це стан, в якому тіло знаходиться в стані рівноваги. аш два – це дорівнює три висоти H поділити на два, це центр мас трьох цеглин. Тобто це стан рівноваги всіх трьох цеглин. Тому, щоб знайти H, нам треба аш два мінус аш один. Це у нас висота підняття, в якому цеглини будуть Стояти. Стояти. Тобто, щоб знайти роботу для підняття даних тіл, нам треба три помножити на масу, помножити на прискорення вільного падіння і помножити на три аш на два мінус h поділити на два. Дорівнює. Тепер ми підставимо, що нам відомо. Тобто три помножити на п'ять, помножити на десять, три помножити на нуль цілих одну десяту, поділити на два, мінус нуль цілих одна десята поділити на два. Виконуємо математичну дію. сто п'ятдесят, нуль п'ятнадцять, мінус нуль цілих нуль п'ять дорівнює сто п'ятдесят помножити на нуль цілих одна десята, виходить п'ятнадцять джоулів. Тобто, щоб підняти три цеглини масою п'ять кілограмів, висота кожної десять сантиметрів, нам потрібно виконати роботу в п'ятнадцять джоулів. Тобто нам треба стільки прикласти сил. Так, задача номер три. Нам дано, що хлопчик прикладає зусилля, тобто дана сила п'ятдесят чотири ньютона. Санки збільшують свою швидкість ві один один кілометр за годину до швидкості ві два чотири кілометри за годину. Яку максимальну потужність розвиває хлопчик? Спочатку в систему СІ треба перевести е, кілометри за годину в метри за секунду, тобто один помножити на тисячу, поділити на три тисячі шістсот. Тобто нам треба тисячу поділити на три тисячі шістсот, буде приблизно нуль цілих двадцять сім сотих метрів на секунду. чотири кілометри за годину переводимо в метри за секунду, тобто нам треба чотири помножити на тисячу, поділити на три тисячі шістсот, дорівнює приблизно один і один метр на секунду. Розв'язання.
Нам треба визначити, яку у нас роботу було прикладено, щоб тіло перемістити. Тобто потужність, або в неї ще є символ N, це потужність, є символ P і символ N. Щоб знайти потужність, необхідно роботу поділити на час. Роботу поділити на час. А, якщо згадати, то у нас робота – це сила помножена на довжину і помножена на косинус кута. Вот. Поділити на те. І ми можемо сказати, щоб знайти потужність, L поділити на T, це у нас з вами що? Швидкість, тобто F помножити на швидкість, помножити на косинус альфа. На косинус альфа. У нас відомо, що він розганяє санки за мотузку. Нехай альфа дорівнює, нехай косинус альфа в нашому випадку дорівнює нулю. Тобто потужність дорівнює сила помножити на швидкість. Так, знайдемо потужність першу та потужність другу і знайдемо різницю. Потужність перша буде п'ятдесят чотири помножити на нуль цілих двадцять сім досотих дорівнює п'ятдесят чотири на нуль цілих двадцять сім десятих буде чотирнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих ватт. Потужність у нас вимірюється в таких одиницях, як ватт. Далі знаходимо потужність два, коли швидкість стала чотири. Тобто п'ятдесят чотири помножити на одну цілу одну десяту дорівнює п'ятдесят дев'ять і чотири ватт. Тобто P максимальне буде різниця, тобто п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих мінус чотирнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих дорівнює сорок чотири цілих вісімдесят дві десятих ватт. Тобто максимальна потужність, яку роз-, отримує, е, сани, тобто хлопчик розганяє, сорок чотири цілих вісімдесят дві сотих вата.
Четверта задача. Нам треба визначити потужність, яку е, долає сила тяжіння, піднімаючи воду. Дано об'єм чотири цілих п'ять десятих метра кубічних. Якщо висота п'ять метрів, то п'ять хвилин. Нам треба знайти потужність. Тут все треба час перевести в систему Сі. п'ять хвилин – це п'ять на шістдесят, тобто триста секунд. Розв'язання. Як ми вже сказали, потужність – це відношення роботи до часу. Відношення роботи до часу. Нам за умовою задачі вже сказали, що визначте, яку долає сила тяжіння. А робота сили тяжіння – це ем же аш. Робота сили тяжіння. У нас немає А, М. Нам відомо, що це вода. Щоб знайти масу, треба об'єм помножити на густину. Формула маси. Густина води – це тисяча кілограм на метр кубічний. Густина води. Тобто тоді ми приходимо до висновку, що робота дорівнює об'єм помножити на густину, помножити на прискорення вільного падіння і помножити на H. Тобто потужність дорівнює об'єм помножити на густину, помножити на прискорення вільного падіння, помножити на висоту та поділити на час. Тобто об'єм чотири цілих п'ять десятих помножити на тисячу, помножити на десять прискорення вільного падіння, помножити на п'ять та поділити на триста. Та поділити на триста. Робимо математичні розрахунки. Виходить, що потужність сімсот п'ятдесят ват. Тобто, щоб нам підняти чотири цілих п'ять десятих метра кубічних води на висоту п'ять метрів за п'ять хвилин, нам необхідно, щоб потужність нашої помпи була сімсот п'ятдесят ват. сімсот п'ятдесят ват.